Ми побачили, що Російська Федерація на це не йде. Вони тільки водять Дональда Трампа за ніс і намагаються затягувати час. Якщо б вони були готові сідати за стіл переговорів і досягати якогось мирного ем, договору, вони не розбудовували би свій військово-промисловий комплекс, вони би не будували нові е, цеха по виробництву Б П Л А, вони би не закуповували у е, Північної Кореї ракети, вони би не співпрацювали з Іраном, вони би не е, підписували зараз якісь стратегічні договори з Китайською Народною Республікою щодо розбудови військово-промислового комплексу. Тобто всі ці дії Російської Федерації, вони не свідчать про те, що вони готові сідати за стіл переговорів. І знов-таки, повертаючись до вашого питання, це невигідно Китаю, щоб зараз був мир.